Якщо ми продивимось лінію боєзіткнення, ну давайте проговоримо. Противник казав про Куп'янськ ще рік і 2 місяці тому, а може навіть і півтора, що Куп'янськ от-от буде взятий, там зараз вони захоплять лівобережний, правобережний. Ну і що, вдалося їм захопити? Просочилися під диверсійно-розвідувальні групи на північно-західну околицю, на північне, саме місто. Противник був блокований силами оборони, зачищений на північно-західній околиці. На північній околиці дожали його до річки Оскіл, блоконули, зараз просочується йому конче складно в саме місто диверсійною розвідувальним групам. Іде вибиття противника з кожного підвалу, де він міг потенційно залишитися або потенційно перебувати. Куп'янськ лівобережний, Куп'янськ вузловий контролюється силами оборони. Далі рухаємося, Вовчанськ, буксує, буксує противник, намагається його взяти, а воно не виходить. І як наслідок потім противник вимушений діяти через систему маскарад і шоу, що я маю на увазі. Зараз був туман 3 дні до цього, густий, перед собою нічого не видно. Як наслідок окремі піхотинці противника рухалися до визначених точок, намагаючись обходити наші бойові порядки, інфільтруватися не для виконання бойового завдання по виявленню чи знищення сил оборони, а по виконанню політичного завдання диктатора Путіна. Коли розвіється туман, вибігти в визначне місце в різних місцях міста Вовчанськ, розгорнути цю ганчірку, яка називається руським прапором, і сфотографувати на Мавік, щоб потім російська пропагандистська машина могла запустити цю новину для одного, перед ким грається цей спектакль, для президента Сполучених Штатів Америки. Далі Донеччина, де розгортається основна битва російсько-української війни. Ну, треба ж думати, яку кількість сил та засобів сконцентрував противник від 150 до 170 тисяч військовослужбовців російсько-окупаційних військ. Кращі підрозділи безпілотні, кращі оптоволоконні дрони, неймовірна кількість авіації, яка задіяна на напрямку з модернізованою керованою бомбами. І противник буксує в силу оборони. І вже рік Покровськ не може взяти, тільки робить політичні заяви. Тому, дивіться, ситуація на фронті, вона буде складною і по-іншому бути не може, тому що противник нас поки що переважає і має можливості доведення бойових дій. Але сили оборони роблять те, що мають. Роблять це ефективно і якісно. Чому силам оборони вдається тримати противника, не допускати оперативних проривів? Тому що ми маємо підтримку народу.
Так.
Військова система працює так. Військо виграє битву, війну завжди народ і нація. По-іншому не буває. Тому ворог намагається розкачувати нас всередині за рахунок інформаційних кампаній, за рахунок пропагандистських ресурсів, за рахунок підкупу, за рахунок нанесення терористичного вогневого ураження ракетами та шахедами по житловій інфраструктурі, по пологових, по садочках, по школах. От що противник намагається робити – затероризувати, щоб українці виїжджали з нашої держави. Тому що ворог чітко розуміє, доки народ тримає стрій, доки військо зможе їх перемалувати на лінії бойового зіткнення. І як наслідок ворог не зможе реалізувати основне завдання – знищити українську державність і знищити кожного, в кому ця державність вшита всередині, тобто вас і мене в тому числі. От що хоче зробити Росія і от що в неї не виходить. Тепер далі. Ми дуже багато говоримо про міжнародні треки, перемовні процеси, обговорюємо 28 пунктів, обговорюємо, які пункти змінилися. Але історія показує наступне. Коли завершуються бойові дії, коли та чи інша сторона, хтось втратив можливості до оборони, а хтось втратив можливості до наступальних дій. І як наслідок одна сторона капітулює, інша сторона перемагає. Або ж і та, і інша сторона втратили можливості до наступальних дій, і як наслідок лінія фронту завмирає і не рухається зовсім. Тоді треба приймати політичне рішення, яке пов'язано з тим, щоб прийти до політичних домовленостей, вичерпання конфлікту на постійній основі або на якийсь певний період часу. Чи втратила Російська Федерація на поточний момент спроможності до ведення ударно-штурмових дій, мобілізації ресурсу, живої сили, мобілізації свого військово-промислового комплексу та виробничого потенціалу? Ні. Але їхня економіка летить в прірву. І сили оборони дуже добре її підштовхують за рахунок наших безпілотників, які б'ють і по об'єктах, які продукують нафтопродукти, і по флоту, який під тінню намагається контрабанду возити, і по об'єктах військового призначення. Як наслідок, абсолютно очевидно, що через рік ситуація буде зовсім інша. І Росія не зможе з легкістю витрачати ту кількість грошей на підкуп свого народу і на військово-промисловий комплекс, який витрачає зараз. І тоді може з'явитися вікно можливостей, коли Україна, маючи сильну позицію на фронті, зможе вплинути на світ і буде підписаний договір, який дійсно буде відповідати національним інтересам України. Що я маю на увазі? Фінансування українського війська. Ніхто в світі не має контролювати, стільки нас має бути, і виставляти нам умови. Невизнання територій, тимчасово окупованих будь-якими країнами за Російською Федерацією, і закладання передумови до можливості інтеграції як Європейський Союз, так і невиключання можливості інтеграції в Північно-Атлантичний альянс. І коли ми кажемо про гарантії безпеки, ну, ми вам кажемо, що ми вас захистимо. Був вже Будапештський меморандум. Дякуємо, не захищалися. Має бути чітко виділено в плані стільки грошей, на яку статтю видатків мають дати нам європейські партнери, стільки грошей ми можемо забрати з заморожених російських активів і яку допомогу нам будуть надавати Сполучені Штати Америки. Бо абсолютно очевидно, що лише маючи власне військо, власне виробництво, власну ракетну програму, ми зможемо зробити так, щоб наші діти та онуки не воювали вже на лінії бойового зіткнення, а жили в багатій, забезпеченій, безпечній державі і мали передумову повернути кожен клапоть нашої землі, але вже не за рахунок озброєння, а за рахунок сильної позиції, політико-дипломатичних перемовин. Ось про що ми зараз маємо говорити і на чому робити акцент. Тому, друзі, лінія бойового зіткнення, вона важка, і вона буде продовжувати залишатися важкою. Але ми маємо готуватися до довготривалих бойових дій у випадку, якщо відбудеться щось по-іншому, ну так буває. З'явилися обставини, про які ми не знали, які ми не могли зараз розгледіти, побачити. Я не знаю, Путін перекинувся і йшов до туалету, спотикнувся, розбив свою голову і все змінилося.
Дай Бог.
Якщо війна закінчиться раніше, ми тоді з легкістю відбудуємо свою державу. А якщо війна буде продовжувати ще рік, півтора, два, а ми будемо розраховувати, що вона закінчиться завтра, післязавтра чи після Нового року, то як нам тоді протриматись і прожити цей період часу? Тому щиро прошу, готуємося до найгіршого. Якщо буде сценарій найкращий, ми його пройдемо з легкістю. Якщо буде довготривалий період ще ведення бойових дій, ми також зможемо вистояти і довести Росію до того моменту, коли вона паде і не буде мати можливості вбивати українців і штурмувати, окупувати нашу землю.
Пане Юрію, я дякую за ваші такі важливі слова. А ще більше дякую вам за оборону України. Передавайте вітання своїм побратимам, посестрам. Я дякую вам за те, що ви долучилися до ефіру. Я нагадаю, що Юрій Федоренко, командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес», був щойно з нами на зв'язку.